Вітаю, любі друзі! Ми дуже емоційно переживаємо цей тиждень. Я шукаю способи, як заспокоїти себе і привести свої думки до ладу. Перший і найлегший спосіб для мене – це прибирання. Нічого грандіозного. Я витираю пил, мию якісь невеличкі діляночки, переставляю речі. Це відволікає мене від неприємних думок, я зосереджуюсь тільки на прибиранні. І на душі стає легше, наче я розчищую свій простір. Свіжа скатертина, чудова фруктівниця і невеличкий декор. Ось вже й на душі світліше. Дівчаткам на підвіконня теж постелила свіженьке, щоб їм було комфортно. Дуже гарно допомагає прибирання картоплі. Вона вже готова на посадку, але я ще готую з неї. От сьогодні варила її на олів'є. Написала Юля. Я вирішила зробити інтернет-детокс на місяць, повидаляла соцмережі. Залишила YouTube дивитися тільки позитивні та корисні відео про квіти, аудіокниги, рукоділля. Юлічка залишила мій канал, дякую, тому що він для відпочинку. Не знаю, наскільки мене вистачить. Я розумію, про що ви пишете. Знаєте, у мене такий стан був перед новорічними святами. Я не видаляла нічого, але зрозуміла для себе так. Зовсім не дивитися я не можу. Проаналізувавши ситуацію, я побачила, що, наприклад, якась подія відбувається або декілька подій в день, і різні канали це обговорюють. Тому я дивлюся зранку новини і ввечері. Я бачу, як людям вже важко, дійсно це важко. Я теж залишила ось такі, не те що канали, я просто дивлюся якісь невеличкі відео, навіть шорти дивлюсь. На додачу ще дивлюся трішечки про моду, щоб очі пораділи, по-перше, а Ну, краса завжди відволікає. Наприклад, ну, в моєму випадку точно. Я дивлюся і мені подобаються якісь речі, мені подобається сучасна мода. Ніколи так не подобалася мода, як зараз. І можна побачити, що з чим комбінувати, наприклад. Можна не купувати якісь речі, а зробити якийсь мікс з того, що в мене є. Це і корисно, і досить приємно. Це теж відволікає. Ще дивлюся такі невеличкі відео про тваринок. Собачки, котики, оці песики. Я, я коли дивлюсь на, на те, як вони граються, <laughs> бешкетують, я, я відпочиваю в цей момент. І я зрозуміла, що краще подивитися це перед тим, як лягати в ліжко, ніж щось таке важке, після якого я зовсім не сплю. А зранку треба підводитися і працювати. Тому я вважаю, що це, ну, непоганий спосіб, те, що Юля написала.
Ще один гарний спосіб, на мій погляд, це піти в магазин, зробити шопінг або просто подивитися на якісь гарні речі. Я йду в магазин, тому що мені потрібні тарілочки. У мене розбилися декілька штук, і я пішла шукати такі, що підходили під інтер'єр кухні. Магазини вже продають все до Великодня, і мене це надихає. Дуже люблю роздивлятися гарні речі. Дійшла до тарілок, і мені дуже сподобалися ці. Не знаю, які краще купити. Тут є декілька варіантів, всі вони підходять під мою кухню. Який чудовий декор до Великодня. Хочеться купити все. Ви знаєте, як я люблю штучні квіти гарної якості. І тут вже на будь-який смак.
Мені спало на думку, що це як одяг для оселі. Хоч я й не прихильниця живих троянд, але ці мені дуже сподобалися. І ще ось такі незвичного кольору. Тут навіть є столові прилади в золоті, я такі люблю. Придивлялась ще до пледів, мені вони всі подобаються. Скоро тепло, і я буду наводити лад на балконі і хочу там поміняти плед, бо котики мої таке зробили з нього. Тому ось так. Мені подобаються такі е, благородні відтінки. Мені здається, що вони підійдуть до будь-якого інтер'єру. Ще придивлялася до подушечок. Подивіться. Я навіть розгубилася. Не знаю, що б я вибрала. Я вже вдома. Це єдина тарілочка, яка у мене залишилася з таких невеличких, тому я придбала собі декілька новеньких. Я купила тарілочки мого улюбленого кольору. У мене такі стіни кухні, і є вже і горнятка такого кольору. Тобто я вже підбирала під те, що в мене є. Дивіться, ще й сонечко вийшло. Такі покупки, навіть якщо вони необхідні, як в моєму випадку, дуже піднімають настрій. А при іншому освітленні, дивіться, як вони підходять до дощечки з зайчиком. Я дуже задоволена тим, що я таки дійшла до магазину і змогла себе отак порадувати. Ще один дуже дієвий спосіб, в моєму випадку принаймні, це організувати робоче місце. Прощаюся з чудовим букетиком, який зробив мене щасливою на восьме березня, і протираю стіл, прибираю, все ставлю на свої місця. Я зрозуміла для себе, що якщо я навіть переставляю якісь речі, міняю місцями, <laughs> вже настрій кращий. Подивіться, як відразу міняється стіл, як він по-іншому виглядає. Не обов'язково працювати за столом, як я. Мені здається, що у кожної жінки є свій куточок, де вона шиє, вишиває, робить прикраси, будь-що. І коли все там в порядку, коли все стоїть на своєму місці, ви знаєте, мені здається, що це як у чоловіка гараж. Це я називаю місце сили.
А сили нам зараз дуже потрібні. Засушені квіти в книгах – це теж приємні емоції, приємні спогади. Ще один спосіб – це поміняти щось на одязі, зробити щось креативне. У мене є джинси, які до мене дуже довгі. Зараз модно так носити. Я ще причепила ось такі шпильки на відворотах джинсів. Я купила різні шпильки під золото, під срібло, використовую їх по-різному. І ця мода мені дуже подобається.
Любі друзі, хочу подякувати всім за таку щиру підтримку, за добрі слова, які ви написали мені. І нога вже потихесеньку так, кісточки зростаються. Слава Богу, головне не об що не вдаритися, бо вона не шукає пригод. Моя нога продовжує. Як ви бачите, я вже дійшла до магазину і до продуктового, куди я дінуся, треба ходити. Лежати я не можу. І ви знаєте, у нас в сільпо на касі, коли чек видають, на ньому завжди є або побажання якесь, або передбачування. І дивіться, що було написано на чекові. Темрява зникає, коли віриш у світло. Ви знаєте, я, <laughs> я отак собі його зберігла і не збираюсь викидувати. Я е, покажу вам наступного разу, як я продовжую робити мій скрепбук, я продовжую працювати з ним. Теж дуже гарний спосіб ем, перезавантажитися і відволіктися від поганих думок. І я туди обов'язково оцей чек так приклею, тому що такі е, чудові слова дають надію. Любі мої, дякую, що ви були з нами. Ми зі Стешею йдемо їсти олів'є. У нас вже вечеріє такий гарний, чудовий вечір. Я зараз вам покажу, як гарно у нас в кухні ввечері. І ось Агашечка, всі прийшли, чекають, коли ми будемо <laughs> вже вечеряти. Всіх обіймаю. Я рада, що ви були з нами. Дякую за ваші вподобайки, чудові коментарі, за підписки. Дуже вам вдячна. Ми побачимося. Ходімо, дівчатки. <laughs>